На підтримку армії у Хмельницькому додатково спрямували ще 95 мільйонів гривень. Впродовж вихідних на Хмельниччині зафіксували 4 дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, Канада виділить 25 мільйонів доларів, щоб надати Україні високопріоритетне обладнання протиповітряної оборони. Про це повідомив міністр національної оборони Канади Білл Блер. Зазначається, що ця сума стане внеском у партнерську підтримку, яка очолює Велика Британія. У міністерстві додали, що це є частиною військової допомоги Україні у розмірі 500 мільйонів доларів, оголошеного в Києві прем'єр-міністром Джастіном Трюдо в червні 2023 року. На підтримку армії у Хмельницькому додатково спрямували ще 95 мільйонів гривень. Таке рішення підтримали депутати під час сесії Хмельницької міської ради, внісши зміни до програми підтримки сил оборони. Дякуючи платникам податків, маємо перевиконання бюджету на понад 100 мільйонів гривень за 8 місяців. Це дало можливість спрямувати ці кошти на підтримку сил оборони. Ми додатково виділили 95 мільйонів гривень. Ця сума задовільнила усі звернення від військових та силовиків, які наразі маємо. Це і ремонт техніки, і придбання глушників, антидронових комплексів, квадрокоптерів, тепловізорів та спецобладнання тощо. Також 7 мільйонів гривень додатково передбачили на придбання дронів «Камікадзе», зазначив міський голова Олександр Симчишин. Додамо, що загалом з початку року у Хмельницькому вже понад 1 мільярд гривень передбачили на підтримку обороноздатності. В Ірпені відновила роботу соціально-спортивна школа фонду «Реал Мадрид», яка була зруйнована під час бойових дій в регіоні. Допомога від мережі «Епіцентр» та громадської організації «Епіцентр дітям» дозволила заново відбудувати спортивну інфраструктуру школи та відновити навчання дітей в соціально незахищених верств населення. На офіційне відкриття школи завітали представники ЮНІСЕФ, міністр освіти і науки України, також голова Київської ОВА та міський голова Ірпеня, а також співзасновниця компанії «Епіцентр К» Галина Герега. З перших днів війни ми надавали нашим учням в Ірпені психологічну, а згодом і матеріальну підтримку. Діти пережили окупацію та інші жахіття війни, тож для нас дуже важливо бачити зараз їхні усмішки.
Відбудова ліцею символізує як відновлення освітньої галузі, так і самого міста Ірпінь, історія окупації та героїчної боротьби якого розлетілася по всьому світу. Тож ми дуже раді долучитися до цього проєкту та плануємо й надалі розвивати мережу шкіл фонду «Реал Мадрид» в Україні, говорить віце-президент громадської організації «Епіцентр дітям» Тарас Герега. Вартість капітального ремонту спортивного комплексу склала понад 5 мільйонів гривень. Впродовж вихідних на Хмельниччині зафіксували 4 дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. Отже, поблизу села Красносілка, що на Старокостянтинівщині, 16 вересня автівка «Рено» зіштовхнулася з трактором. Про це повідомили у секторі комунікації Національної поліції у Хмельницькій області. Як зазначають у відомстві, дорожньо-транспортна пригода сталася за участі 43-річного хмельничанина, який кермував легковиком, та 50-річного водія трактора. Внаслідок аварії передню частину автівки розтрощило вщент. Травмувався чоловік, який був пасажиром автомобіля. Наразі його госпіталізували до Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. Того ж дня поблизу села Ружичанка сталася аварія, в якій відбулося зіткнення трьох машин, двох легкових автомобілів та мікроавтобуса, в який в'їхали внаслідок того, що не впоралися з кермуванням. В результаті зіткнення трьох машин 60-річна пасажирка автомобіля «Мерседес-Бенц» отримала тілесні ушкодження. Вже в неділю, 17 вересня, дві дорожньо-транспортні пригоди трапилися у Хмельницькому. Обидві виникли внаслідок зіткнення автомобіля та мотоцикла. Внаслідок двох зіткнень автомобілів та мотоциклів постраждали саме водії мотоциклів та були госпіталізовані до лікарні. Загалом впродовж вихідних повідомляють по 4 травмованих внаслідок аварії, що сталися на дорозі. Наразі слідчі поліції з'ясовують усі обставини цих подій. Ну і це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі та бережіть себе.